Продається просторий житловий будинок площею 100 квадратних метрів у селі Великі Береги, яке розташоване всього за 6 кілометрів від міста Берегово. Це чудовий варіант як для постійного проживання, так і заміського будинку чи інвестиції. Будинок має зручне та продумане планування, три світлі кімнати, окрему кухню та санвузол у будинку, що забезпечує комфорт у повсякденному житті. Опалення індивідуальне, встановлений газовий котел, підключений газ, у будинку тепло та економно в опалювальний сезон. Проведене світло, всі базові комунікації функціонують справно. Стан будинку житловий, можна заїжджати і жити без негайних вкладень, поступово облаштовуючи простір під власні потреби. На подвір'ї розташований гараж, а також господарські споруди, які зручно використовувати для зберігання інструментів, техніки чи ведення домашнього господарства. Земельна ділянка велика, 25 соток, рівна, доглянута, з хорошим заїздом, ідеально підходить для саду, городу, зони відпочинку або додаткової забудови. Село тихе та затишне, з гарним сполученням з містом. Поруч уся необхідна інфраструктура Берегова. Є детальне відео будинку на території для повного ознайомлення. Усі документи готові до швидкого продажу. Ціна 8600 доларів. Усі подробиці, як завжди, у нашому телеграм-каналі.